Усім привіт! В цьому відео ми детальніше розглянемо картку замовлення в панелі компанії для ефективної роботи точок з кожним клієнтом. Для початку розглянемо картку замовлення у попередньому вигляді. Цей режим передбачає відображення всіх активних замовлень закладу у вигляді списку, без зайвих деталей чи подробиць, з метою загального моніторингу завантаження закладу касиром, адміністратором тощо. У передпоказі по замовленню доступна така інформація. Таймінги замовлення. Для нових, ще не прийнятих замовлень відображатиметься час його оформлення, щоб заклад розумів, як довго клієнт очікує його прийому в роботу. Для прийнятих замовлень в цій зоні відображатиметься вже запланований час його видачі, при наведенні на який відобразиться детальніша інформація, як на відео. У активних замовлень навколо часу видачі відображатиметься динамічний кольоровий індикатор, за яким заклад може орієнтуватись візуально, як скоро настане визначений час видачі. Колір індикатору змінюється в залежності від терміновості видачі, а саме, зеленим підсвічуються замовлення, до видачі яких більше п'яти хвилин, оранжевим будуть підсвічуватись замовлення, до видачі яких менше п'яти хвилин, червоним підсвічуються замовлення, час видачі яких вже наступив, тобто по ним вже виникла затримка видачі. За потреби тут же можна змінювати час та дату видачі замовлення кліком на олівець поруч. Для зручності тут відображатиметься графік завантаження закладу з інформацією по кількості замовлень, вже запланованих на видачу. Номер замовлення. Це його ідентифікатор в системі Dots Platform. При наявності інтеграції з POS-системами він передається зазвичай в полі «Коментар», а тому за ним легко можна знайти потрібне замовлення для перевірки, внесення правок тощо. При кліку на це поле в буфер пристрою копіюється посилання на замовлення, яке за потреби можна швидко переслати іншим учасникам процесу видачі, наприклад, пакувальнику, офіціанту тощо. Тип отримання замовлення клієнтом. Заклад може орієнтуватись на цю інформацію, щоб розуміти, кому саме він має видати та як підготувати замовлення до видачі, якщо передбачено різне пакування тощо. Особисті дані клієнта. Тут відображається ім'я та телефон замовника, які можуть використовуватись також як ідентифікатор замовлення або для швидкого зв'язку з клієнтом. При кліку на ім'я та номер ці дані також копіюються, якщо потрібно їх переслати, наприклад, у внутрішній чат команди тощо. Сума чеку. Тут відображатиметься вартість саме товарів без вартості доставки. Кнопка є активною, при кліку на неї можна побачити детальнішу інформацію про суму чеку, вартість зовнішнього пакування замовлення, вартість пакування саме товарів та ціну конкретно товарів без пакування. Всі суми можна редагувати за потреби.
Тип оплати. В цій зоні відображатиметься інформація про актуальний тип оплати замовлення. Важливо! Якщо клієнт обрав оплату карткою, але після оформлення замовлення не оплатив його у відведений на це час, тип оплати замовлення автоматично змінюється на готівку. Для таких замовлень можна налаштувати автоматичне скасування, якщо це потрібно. В такому випадку заклад його зовсім не побачить і про таке замовлення не буде проінформований. Або ж замовлення може передаватись в панель компанії і поруч з типом готівка, який буде встановлено автоматично, буде відображатись інформер про неуспішну або відсутню онлайн-оплату. Такий алгоритм допомагає не втрачати замовлення, однак інформувати заклад, що клієнт обирав оплату карткою, а тому з ним бажано додатково зв'язатись для уточнення причин відсутності платежу та погодження виконання чи скасування замовлення. Для перегляду більш детальної інформації про замовлення відкрийте його повну картку, клікнувши на кнопку стрілки, як показано на відео. Розглянемо детальніше доступну тут інформацію. Склад замовлення. Тут відображатиметься перелік замовлених товарів, кількість порцій кожного обраного товару, модифікатори до товарів, вартість за порцію та загальна вартість обраної кількості порцій, вартість пакування, сумарна вартість чеку, яку заклад має отримати за вирахуванням всіх акцій доставки тощо, сума чеку, яку клієнт закрив балами кешбеку. В правій частині картки зібрано додаткову інформацію, яка може бути корисною для закладу під час виконання та обробки замовлення, а саме: застосовані до замовлення акції. Тут відображатимуться назви всіх акцій, умови яких виконав клієнт. Важливо! Акції можуть надаватись клієнту з компенсацією від закладу. В таких випадках вартість зроблених знижок, сертифікатів тощо відніматиметься від суми чеку, тобто це вже буде недоотримана сума саме для закладу. У разі компенсації безкоштовної доставки закладом, в деяких режимах роботи сервісу закладу може відображатись примітка про необхідність оплатити вартість доставки кур'єру, тобто компенсувати її виконавцю доставки відразу. Якщо ж акцію надає сервіс, інакше кажучи, місто, в якому працює заклад, і вартість такої знижки компенсуватиметься закладу з центрального бюджету, їх вартість закладом буде отримано від кур'єра при видачі замовлення або компенсовано сервісом на рахунок. Це актуально для сервісів, що надають послугу агрегації замовлень або мають заклади за франшизою, які сплачують самостійно послуги маркетингу тощо. Деталі інформації про клієнта. Окрім вже згаданих імені та контактного телефону, тут відображатиметься більше даних про замовника, а саме кількість успішно отриманих ним замовлень, мова спілкування та примітка про користувача, якщо вона раніше була додана до картки клієнта.
Інформація про доставку. У випадках, коли заклад має координувати та контролювати процес доставки, в замовленні можна увімкнути передачу детальної інформації про неї. В таких випадках персоналу відображатиметься адреса, тип доставки, її вартість, примітка до адреси клієнта, якщо вона є, позивний та контактний телефон кур'єра, що його виконуватиме. Тут же заклад може змінити кур'єрську службу, кур'єра або обмежити певні правила розподілу замовлення між кур'єрами, якщо це потрібно, та при наявності відповідного доступу. Детальна інформація про оплату. В цьому блоці відображатиметься загальна сума замовлення з доставкою, яку клієнт має оплатити в кінцевому результаті. Також тут може відображатись детальна інформація про платіж, типи оплати замовлення, технічна інформація про онлайн-платіж і його статуси тощо. У випадках, коли заклад не відповідає за процес доставки або детальний контроль оплат, а виконує виключно задачу приготування та видачі замовлення, блок інформації про доставку та деталі платежів можна вимикати, щоб не розсіювати увагу персоналу на зайву для них інформацію. При наявності інтеграції з POS-системою внизу розгорнутої картки замовлення доступна кнопка вивантаження замовлення в POS, якщо використовується ручна відправка запитів на вивантаження в термінал. Після відправки такого запиту або автоматичного запиту в систему POS тут буде доступна інформація про результати вивантаження. За потреби такий лог запитів та відповідей на них можна копіювати та передавати інтегратору у випадках, коли замовлення не надійшло і потрібно звернутися в підтримку для з'ясування причин та їх виправлення. Після виправлення причин тут же буде доступна кнопка повторного експорту замовлення в термінал. Тож ми переконались, що панель компанії містить повну та вичерпну інформацію про оригінальне замовлення клієнта, яку можна використовувати в різних моделях роботи закладу. А передбачена кастомізація картки замовлення дозволить оптимізувати роботу персоналу та не перевантажувати їх зайвою інформацією. До зустрічі в наступних відео!